Торгівля з Росією. Львівщина за чотири місяці цього року має оборот двадцять мільйонів.
А знаєте, а знаєте, а знаєте, хто найбільше імпортує з Росії товар?
От цікаво чому? От, власне, цікаво, питаю.
А візьміть, будь ласка, я не хочу, тому що будуть вважати, що це зведення особистих порахунків, тому що це постійно.
Добре, це я не для преси, потім запитаю вас.
Це, це постійно звучить в цьому суб'єкті підприємницької діяльності постійна критика голови ОДА.
Не... Угу.
А виявляється, що це найбільший імпортер з Росії. У вас ніякі не складаються докупи думки. Візьміть, будь ласка, в стат звітності інформацію.
Там, там немає, там, там, там немає, саме такої немає розбитої.
Є, є суб'єкт підприємницької діяльності, який найбільше імпортує сьогодні з Росії, платячи туди українські гроші.
Цікаво. Ну, власне, власне, я здивувався, двадцять мільйонів, я був здивований.
Дуже. Я коли, я коли, я коли побачив, хто цей суб'єкт, і для мене все стало зрозуміло.
Одинадцяте місце в області Росія займає. Ну. Ясно.
Я ще більше собі подумав, значить, Синютка, ти робиш все правильно.
Угу. Добре.